Ні, маленька, тобі ще кави не можна. Ти хочеш кави? Підростеш, будеш пити. Так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Е, Давно ми з вами не зустрічались, адже було дуже багато вдома роботи. Повірте мені. Марфа, не грайся з мікрофоном. Так, е, поки не забув, е, знімав я відеоролик і в ньому розповідав про дуже смачну каву. Дехто писав в коментарях: Валерчик, що за кава? Повторюю, таку смачнющу каву можна замовити е, на фірмі двадцять п'ять Coffee Roasters. Не пошкодуєте, там дуже-дуже багато різноманітні, різноманітних видів кави з усіх куточків світу. Так що і чаї є, і кави, все, що хочеш. Ну, е, мій фаворит кави. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотками фруктів. Так що не пошкодуєте. Е, що ми? Допиваємо каву і хочу вам щось показати. Адже мій товариш е, Марфа, товариш мені е, подарував дуже-дуже таку е, річ корисну для нашого старого хутору. Дуже таку е, старовинну річ. Ну, зараз все покажу. Там не одна річ. Да, Марфа? Що ти хочеш сказати? Скажи щось. Бігом. Не... Кажи. Е, зараз допиваємо каву смачнющу і йдемо показувати, що нам подарували. І саме головне, друзі мої, для моїх підписників діє знижка мінус двадцять відсотків на всі види кави, окрім наборів комбо та дріпів. Так що е, швидесенько переходимо на посилання, буде під в шапці під відео даним, і замовляйте смачнющу каву. Всім добра! І от, шановні, до вашої уваги подарунок від мого товариша Вітальки. Віталя, тобі доброго здоров'ячка, дякую тобі за цей витвір мистецтва. Дивіться. Оп. Перша картина. Коти, ручна робота, це все вишито. Дуже-дуже круто. Потім друга робота. Це щось жінка із якимсь козлом, оленем. <laughs> Тоже вишита робота. Нічого, ми все реставруємо. Оцю фарбу стару знімемо, пофарбуємо, все буде красиво. І ізюмінка, як кажуть, на торті, або е, самий кращий експонат у нашій даній колекції. Зараз до вашої уваги.
Наш Кобзар. Опача. Вау! Тарас Григорович Шевченко. І його вірш можна б зачитати, да? Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
У мене так
Ну, або мені тринадцятий минало, я пас ягнятка за селом, да?
Папа. У мене так у Захара такий вірш є, да.
Чи то так сонечко сіяло, да? Ну, оцініть роботу від одного у
Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, а плугатирі з плугами йдуть.
співа.
Співають дідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Дівчата, матері
Сім'я вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає.
хати, миленька стає, а мати хоч, а мати
Дочка вечерять поїдає, а мати хоче навивчати, так соловейко не дає.
так соловейко не дає.
Оце ти крутий.
Поклала мати, коло хати,
Власний мікрофон тобі подарили.
Да, Віталій, дякую.
діточок сама заснула коло їх, затихло все.
Привіт!
Іди, Варенька, іди сюди, іди до мене. Затихло все.
Затихло все. Дівчата
Село
та соловейко
А
не затих.
тихо.
давайте я ще вам.
Так що, бачите, шановні мої підписнички, Тарас Григорович Шевченко,
Помер.
ну, то само собою, склав такі вірші, які ми пам'ятаємо й до цих часів. Так що у старому хуторі він буде, цей портрет, красуватися, і ви обов'язково побачите його на нашому старому хуторі.
Я любив його.
І я.
Так що, ну, чи учітеся, брати мої, думайте, читайте, це також Шевченкові слова. Так що, шановні мої дітки, розвиваємось, учимось.
Папа, я б, я люблю. Я, я люблю.
Отак от. Спасибо Віталіку за ці подарунки. І їдемо далі. Так, шановні, приїхали на наш пляж Кобеляки. Це пляж мого дитинства, оскільки тут в тьоті своєї відпочивав на кожних літніх канікулах. Звісно, трішки якось річка обміліла, тут наче більше води було. Ось так тут культурно, красиво. Що ви тут? <laughs> Та хай помочить ножки трішки.
Ти папа був.
Як цей пляж називається?
Не знаю.
Рибалки.
Це ж ти тут молодость, молодость провів.
Місний, да? <laughs> Це ти тут місний, да? Де яка воронка? Та ось цей.
О, так тут і траншеї.
Виривали.
Перевали діти.
Діти гралися, да?
Клас.
Красота.
А
А ми, шановні, були у кумів, трішки відпочили, поспілкувалися, давно не бачилися. Е, нічого особо не знімали, а так, по-душевному, по-домашньому, посиділи. І назад їдемо це додомцю. Заїхали на пляж. Дома роботи підкинулись. Батько телефонує, потрібно е, повичищати у свиноти. Я це, мабуть, на ніч глядя буду йти працювати.
Бачиш, водорослі ростуть.
Так що завтра поліття і ще раз поліття, так що
Клас.
в селі роботи вистача. Ну що, зараз хтось булькнеться з вас.
Вот так.
Точно.
Ой, на, то ще.
<laughs> Ще хоче.
Так, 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 так.
мені клас. Кайф. Річка ще е, до суботи вроді вона остине, і я в суботу буду.
Річка ще холодна. Та ні, нормальна вода.
Та ну з краю, конечно, воно ж мелка.
Папа, все?
Так, ну що, підписникам махайте пока.
Пока. Пока.
Марфа, махай під... Марф.
Махай, махай.
Махай підписникам пока. Марфа.
А можна отуда?
Марфа, пока-пока. Марфа вже зайнята водою.
Та яке там пока, тут аби побулькаться. Аби мама дала добро. <laughs> Клас, да?
Дивіться, що буде.
Марфа, що ти робила?
А отам далі теплюща вода.
Да-да, там глибоко.
Да.
Не
Марфа.
Так а там Соня купається.
можна тут далі.
Марфа. Все, погнали. Так, шановні, їдемо це від кумів. Я ще такої радуги, веселки по-нашому, ніколи не бачив. Величезна яка, дивіться, які масштаби. Які масштаби цієї веселки, ви бачите? Так, шановні мої підписнички, приїхала до нас манітушка. Наша задача, наше завдання на сьогодні придумати щось. Іди сюди, Захар. Он з козирьком на криші, на даху нашого сільського будинку культури. Так, Захарчик, туди до Варі йди. Вчора в Кобеляках взагалі дощику не було, а під'їжджали додому, почалась злива така. А в людей взагалі е, горя понаробляло, дахи порозкривало. Та коротше, що значить стихія? Он, бачите, збоку. Он збоку воно.
Отак, там саме головне. А тут так треба буде ще ще попробувати. Я поняв, так, а як дома, отак давай з тобою сюди впирайся. Ага. Бо може вони з ковша будуть. Я попробую, я попробую.
<laughs> Дядь Володя. Оце ковшак, а тут можна як в басейні купатися. Ну що, дядь Гриш, ви висоти боїтесь чи ні? А я боюсь. <laughs> Бачите, вже яка висота. Он уже на манітушку щось падало. Держусь, держусь. Оп. Дуже вже високо. Дивіться, краєвиди з села. Батько. Йо-моє. Це вже ж не так високо, а вже стрьомно. Ух. Дивіться, які краєвиди. Йо-моє. Воно надіжне, це маніту.
Конечно. Виїжджав на цьому. Вишка, знаєш, що людей піднімає.
А.
І все нормально, а потім каже, мужик, так каже, знову каже, техосмотр не проходив.
Йо-моє.
Ну що він там, хорош?
Бачите, магазин наш. Сельсовет. Бачите, дорога проходить. Варя, Захарчик, не... Що ви там? Ви на лавочці? Що вам сказати, шановні, на цій висоті добре, добре шатає.
Да, да. Та не шатай нічого.
<laughs> Ковша добре шатає.
Нікого не шатай.
Я висоти боюся, якщо чесно. Я вже не знаю, зачем я сюди поліз.
Давай, пробуй.
Там пласкупці є. Поліз на допомогу і тут як, знаєте, як ото кіт вчепився в цей ковш когтями і все. Да. Кабель. Та стрьомно реально. Висоти, я, оказується, висоти боюсь. Я не знав до цього времени, до цього часу, а зараз я боюсь висоти. Так що працюємо. Працюємо, працюємо. Що, міняємось?
А ну давай сюди.
Рокіровка, рокіровка. Оп.
Знаєте, я не особо довіряю цій гідравліці.
А додолу упа- упадеш.
А, нижче землі не впадеш, да? Точно все? Поняв. Все, кажуть, відремонтовано, все чітко, можна не переживати. Бачите, яка краса, друзі.
Давай туди.
Он там он ми пасем коров. Женемо ось сюди до дороги. Ото наш ставочок, бачите, ставочок, а далі болота були, там ми пасем коров.
Да, там все забито.
Хто не знає, забийте, не, не жалкуйте.
Ти отут можеш ще забити.
Батя, ти висоти боїшся? Батько теж боїться. Це в тебе вдав з цим, значить, да? Дяді Гриші фіолетово по барабану, можна так сказати. Він нічого не боїться. В цьому житті, мабуть. А он люди й женуть корову. Так що всі підходять ось сюди до цієї дороги, зустрічають своїх домашніх питомців, <laughs> улюбленців. Так, а в нас щось ця шайтан машина й не заводиться, ви уявляєте?
Акумулятор таке наче сів, да? А ти клеми, Вовка, може клеми там те окислили. А? Може клеми де одійшли. Та воно й новий може де зарядки не.
Ви уявляєте, заїхали сюди, залізли сюди на саму висоту і не заводиться шайтан машина. Що це таке? Валячика аж нерви не, не залізні, ви розумієте? Ще й висоти боюсь і не довіряю цим машинам. Просто. Сидимо тут в цьому ковші, бачите? Це страшне. Так, шановні, у нас повним ходом ідуть жнива. Бачите, комбайни мотаються. Все чітко. Так що, а ви напишіть, з якого ви регіону, чи у вас почали жнива, чи ні. Мені дуже і дуже цікаво. Погнали. А манітушка в нас все не заводиться, да? Щось там дядя Вова справляє. Не, не треба було глушити, да? Е, бачите, е, корови пішли одні на одну вулицю, ті наші корови до нас сюди йдуть на вулицю. На одну, на другу, там, третю. Хто куди. Тут пастухів більше, ніж коров, вам не кажеться? <laughs> Я вас приветствую.
Не бачу.
Привет! Так, що він там робить? Дядя Володя творить.
Щас пробуватиме, пробуватиме.
Бо мені вже цей, пора коров гнать. <laughs> Я не думав, що це так довго тут буде. Фух. Не хочу.
А не сів він, Вовка? О, зарядки, що там, там не це.
Корови йдуть. Красота. А не варенички, да? Мабуть, да, не заводиться шайтан машина.
Мабуть, мабуть, везіть обід нам.
Да, обід сюди. Приїхав Вовчик друг на допомогу, не знаю, що зараз буде. Потрібен новий акумулятор, як оказалось, бо не заводиться ця, блін, шайтан машина. Слава Богу, Вовчик наш спаситель. Приїхав, акум підкинули з автівки і завелось. А то я вам скажу, шановні, не хотілося тут би ночувати. Так, так. Краєвиди наші, да? Красиві. Краса неописуєма. Якби ще знаєте, що нам тут не вистачає? Десь отам вдалині річечки. Була б річка в селі, взагалі б ціни б не було, да? А так. Це ось контора. Половина їдальні, половина контори. Це тут трактористам, комбайнерам, робочим їжу готували. Там, там далі за конторою автівки стояли, газони, таке все. А он за башнею, там, там комбайни, трактори, вся техніка. Далі ферми, потім комори, посередині плотня була, млин, да? Д К У там стояло. Так що все було. Все колись було, процвітало, зараз якось так. Ну нічого, надіємося на краще, може колись будуть якісь зміни, да, дядь Гриш, чи ні? Так, друзі, ми від'їжджаємо і нам потрібно туди метрів на два вліво. Всі колеса крутяться.
Це б додому таку машину, да? Ціни б не було.
Ти на трасі її не піймав би.
Ні, я не за те, апарат би такий додому.
От на оцю. Де ото бачиш, коротше, десь посередині, отак, оцей край.
Бо нам ще треба від середини.
Отак десь, так.
Так, і знов ліфт. А це не цей, дядь Гриш.
Да.
Не.
Нормально.
А, ну да, в принципі. Така, блін, дура, серйозна.
Хорош, Володь. Ага.
Ще один вовчик прийшов на помощь. Вже нас така гвардія зібралась. Ремонтуємо фасад. Дядь Гриш, може зверху то підтягнемо, да? Трошки бол... Ти ж саморез. А.
Я не бачу.
А, замінити, а?
О, опять убили.
Я понял. Так, ну що, ми роботу зробили, я думаю, дядь Гриш.
Да.
Тепер можемо записуватися в ряди фасадних цих майстрів. Кроме мене, я висоти якось не дуже. Шановні, земля! Ось вона, рідненька земля. Тут краще, набагато в сто раз. Хух, не люблю я висоту, не люблю. Так, собираємося. Йдемо зараз на обід. Спасибо. Ми аж були, аж он там. Так що дядя Володя в нас майстер, ювелір, підняв, опустив все без всяких малейших проблем.
Ваша робота є.
Стаж роботи є, да.
Ой, ребята.
Так, дядя Володя погнав. Оце апарат, це маніту. Каже, підколював, техосмотр давно не проходив, як з заводу приї- пригнали. Фантазер, да? Ні, реально високо там ми були, реально високо. Так що йдемо далі працювати додомців. Захар, а ти бачиш, як ми високо, де ми високо були?
Я бачу, піднімалися на ліс.
Все, дядя.
Ваня, забирай велосипед.
Класно, понравилось. Так, всі роз'їжджаються, роботу зробили. А ну стій, машина їде. Дядя Володя обідає, стій, машина їде. Захар пересів на менший байк. Я забрав його, а мій там колесо пробилось, потрібно заш... заклеювати. Так що їдемо, їдемо.
Друзі,
Що хочеш сказати?
я гоню ось.
Да, ти гонщик, ти гонщик ще той у нас. Їдемо далі. Так от, друзі, ми вже вдома. Зараз трішки покажу вам наших собак, які вони вже кремезні, здоровезні. Снікерс, Марс, ідіть сюди. Ідіть сюди бігом. Покажіться моїм підписничкам. Так що зараз ідемо все ж таки до батька на господарство. Потрібно повичищати, поприбирати у свиней. Вчора був дощ, ми не дійшли до цього діла. Так що ідіть сюди. Зараз покажу вам собак. Так, шановні, ось вони, дивіться, які вже здорові. Це Снікерс, а це Марс. Да, Снікерс?
Пішов.
Класні собаки.
Да, вони такі милі.
Да. Марс його перекинув.
Варя.
Милі.
А де чий?
Оце мій.
А оце мій. Ми оба любимо.
Так що дивіться, які вже кремезні, здоровезні собаки, собацюри. Ну що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішній наш ефір. Всім дякую за перегляд даного відео. Що ще хочеш сказати підписничкам?
Ну нічого, горішок вам.
Кажи щось підписничкам.
Не хочу.
Захар соромиться.
Он цуценята вже побігла до Теді, до свого гостя.
Так що коментуємо, кому сподобалось відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Варюш, що ти хочеш сказати?
Всім пока!
Іди сюди, тебе ж не видно. Кажи.
Цей канал дуже сподобається всім друзям. Цей канал підписується, ставить вподобайки, лайки.
І цей, і цей ютуб нашого папи скачати дуже легко через інтернет.
Отак от, бачите?
Всім пока.
Так що робіть, як діти кажуть, все буде добре.